Рятувальники Вінниччини отримали сто нових бронежилетів. Виготовили їх на українському підприємстві з сировини вищого гатунку, яку закуповують в Німеччині, Франції та Швеції. Вони відповідають четвертому класу захисту, пройшли всі випробування та мають відповідні сертифікати якості.
Бронежилети сертифіковані, на це отримана ліцензія на виробництво, проведені відповідні випробування. Це четвертий, п'ятий клас захисту, які пройшли випробування, не один бронежилет чи не одна пластина нам не повернулася. Тобто ці бронежилети не одну сотню людських життів вже спасло.
Бронезахист, що передали надзвичайникам, отримують бійці загону, котрі несуть службу Хмільнику.
Вже з сьогоднішнього дня весь особовий склад Хмельницького загону буде мати повністю бронезахист. В подальшому ці люди нам далі будуть допомагати, і ми зробимо так, щоб всі рятувальники нашого гарнізону мали бронезахист.
Підприємство не вперше підтримує силові структури. З початку повномасштабного вторгнення на потреби захисників передали близько чотирьох тисяч бронежилетів. Діана Волошенюк, новини за день, телеканал ВІТА.